На тлі політичної кризи знизилася інвестиційна привабливість України. Одразу дві впливові рейтингові агенції Moody's та Standard & Poor's погіршили свої прогнози стосовно української економіки та платоспроможності держави. Що ж це означає для України і які чинники впливають на здоров'я вітчизняної економіки? Далі у сюжеті.
Вердикт міжнародних рейтингових агенцій ще не вирок, але дуже великий привід замислитися. Обидва індикатори фактично свідчать, що Україна зазнає труднощів з виплатами по своїх зовнішніх зобов'язаннях. Однак ця ситуація виникла не зараз із політичними подіями в країні, а пов'язана лише опосередковано. Адже головна проблема української економіки – морально-фізично застаріла національна виробнича база, так і залишається невирішеною. Ось вже понад два десятиліття Україна в кожен новий рік входить зі старими проблемами. Економічний прогноз на 2014 рік невтішний. З високою ймовірністю надалі буде ще й гірше. За інформацією НБУ, обсяг прямих іноземних інвестицій в Україну 2013 року зменшився у два рази порівняно з 2012-м. Власне, це і є наслідком низьких кредитних рейтингів держави. Причинами зниження називають загострення соціальної і політичної напруги в країні, непередбачуваність зовнішньої підтримки з боку Росії та МВФ. Але якщо така все ж таки буде, прогнози для України все одно далеко не райдужні. Утім, рейтингові агенції готові змінити свій прогноз і, власне, кредитний рейтинг країни. Від чого ж залежать ці показники? У числі факторів, які можуть стати вирішальними для подальшого зниження рейтингу України, названі продовження політичного протистояння, зростання насильства, відмова Росії від надання кредиту в обсязі 15 мільярдів доларів, істотне зниження обсягів золотовалютних резервів. Доля нашої економіки в руках влади та правлячої еліти. Чим швидше вони зреагують на погіршення економічного та політичного стану України, тим скоріш хвора економіка почне одужувати, а політичний стан в нашій державі стабілізується.